Ім'я Бога і сам Бог – це одне й те саме. Саме лише повторювання Божого імені може покласти край усім нашим стражданням. А коли його дає садгуру, це найшвидший і найпростіший спосіб розкрити власні стосунки з Богом. Основна мантра нашої Гарі Бхакта Сампрадаї – Шрі Віттхала ГІРІДГАРІ ПАРАБРАГМАНЕ НАМАГА. Щоб дізнатися більше, перегляньте відео. Шрі – найвища шакті. Шрі – це Махалакшмі. Вона є джерелом шакті або енергії Господа, джерелом усіх божественних матерів і вічною дружиною Бхагавана. Вона – сила, що стоїть за творінням, і уособлення пракриті. Вона є посередником між нами і Господом, дозволяючи нам наблизитися до Нього. Віттхала – друг для тих, хто в біді. Господь Віттхала є проявом Господа в Пандарпурі, штат Махараштра, який розігрує свою лілу зі святими цього регіону. Серед них найвідомішими є Тукарам, святий Намдев і святий Гнянешвара. Відомий як Діна Бандху, що означає друг тих, хто в біді, Господь Віттхала доступний і співчутливий для всіх, що робить його важливою фігурою на шляху бхакті. Його нижня частина тіла символізує Брахму, тулуб Вішну, а голова – Шиву у вигляді лінгама. Гірідгарі – той, хто підняв пагорб Говардхан. Гірідгарі – це ім'я Кришни, що описує лілу, яку він влаштував, щоб знищити гордість Індри і дати усім своїм відданим можливість залишатися поруч із ним протягом семи днів. Гірі перекладається як гора, Дхарі – той, хто тримає. Ім'я Гірідгарі нагадує нам про важливість шаранагаті, повної відданості. Ми просимо його захистити нас, щоб ми могли завжди пам'ятати його, так само, як він підняв Говардхан, щоб захистити жителів Враджа від проливних дощів. Парабрахман – Всевишній, що пронизує собою все. Термін парабрахман описує форму Шриман Нараяни, Всевишнього Господу, у якій він пронизує весь Всесвіт, всі живі та неживі об'єкти. Це форма Бога, яку неможливо описати словами, він знаходиться поза межами фізичного сприйняття. Намага – сила самовіддачі. Останній склад мантри означає, що ми вітаємо або вклоняємося перед Господом. Це нагадує нам, що ми є Божими слугами і що справжнє блаженство приходить від служіння. Служіння Богу – це насамперед молитва, медитація та зосередженість. Мої поклони Всевишньому Господу Віттхалі, хто є притулком і захистом для всіх. Ви коли-небудь пробували повторювати цю мантру? Пишіть у коментарі.